Парфум як хардкорна гра на межі іронії та виклику. CORETERNO як бренд завжди прославляє вічну свободу, впевненість, рішучість дій, філософію, і саме композиція хардкору – це повне втілення історії бренду. Саме цікаве, що назва Hardkor написана через K, і в даному випадку не прославляє собою агресію, а саме прагнення людини дійти до ідеалу. Сам аромат максимально темний і брудний, і от при його розкритті просто отак хочеться взяти. Ну і зараз всім поціновувачам Омбре Номаду від Louis Vuitton та Maison Crivelli Oud Maracuja приготуватися, тому що дана штука після розпилення відкривається просто нереально красивою кислою смородиною, яка поєднана з манго, поєднана з маракуєю, і так як я люблю, ця композиція максимально має багато задимленої шкіри та агарового дерева. Тонка солодкавість ванілі, яка присутня в композиції, максимально красиво розкривається з квіточкою орхідеї. І саме туди вони не запхнули якусь жасмин, не запхнули якусь лілію, а саме орхідея. Вона сама по собі красива, і саме в розкритті композиції це створює нереально крутий ольфакторний кайф. Кислість фруктів, дим, шкіра – це просто нереально крута композиція, тому хто не може собі дозволити от маракуя або Омбре Номад, CORETERNO Hardkor – це просто буде ідеальне рішення, яке так само підійде як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.